На Хмельниччині у місті Полонне військовий Віталій відкрив свою кав'ярню. Приміщення придбав незадовго до війни. Та ідея облаштувати в ньому саме кафе виникла раптово, розповідають колеги.
Його офіс знаходився біля одного з місцевих таких закладів харчування, і він якби там постійно ходив обідати. І в один якийсь прекрасний момент працівники з того закладу харчування прийшли до нього з таким проханням, сказали, що в них виникла, скажімо так, проблема з їхнім керівництвом, і сказали, в нас нема де працювати. У нас нема де працювати, ми кухарі, і ми вміємо тільки варити, <laughs> їсти.
Тому, аби люди не залишилися без роботи, чоловік вирішив в придбаному приміщенні робити кав'ярню. Будівництво розпочали незадовго до війни, та плани довелося коригувати через повномасштабне вторгнення. Чоловік вступив до лав ЗСУ і подальшими роботами стала займатися його команда. І от до відкриття залишалося лише купити барну станцію. Обладнання знайшли на OLX, вели переписку, телефонні розмови та нарешті все узгодили. Прилад для бару розробляли під індивідуальні розміри. Продавець насилав ескізи та фотографії готового обладнання. Працівники кав'ярні кажуть, про оману навіть і не думали, адже передплата здійснювалася через ФОП, що зареєстрований у Дніпрі. Документи також з мокрими печатками.
Ну і коли ми вже почали бити в дзвони, коли вони сказали, що все, ми вже все вам відгрузили, ми знайшли попутну машину, вона вже до вас їде, за 1,5 часа вони вас наберуть, все, ми вам вже все зробили. І ми, звичайно, як люди, скажімо так, ну, <laughs> довірливі навіть, ми не могли подумати, ми кидаємо їм там зразу остальну суму. Ми прочекали цю машину до ночі, нічого до нас не приїхало.
Продавці вийшли на зв'язок лише через кілька днів. Сказали, що в дорозі зламалася машина. Невдовзі пообіцяли відправити замовлення через службу доставки «Делівері».
І вони на другий день нам скидають накладну з Delivery, яку видно неозброєним оком, що це фотошоп. Ми то все-таки пішли в Delivery і пересвідчились в тому, що там ті коди, які є, вони абсолютно не відносяться до міста Дніпра, ну, звідки воно мало їхати. І після того, коли я там їм написала, що ну, це все підробка, для чого ви нам підробку цю кидаєте, вони просто нас всіх позаблокували і все.
Постраждалі написали заяву до поліції, проте там надії на вирішення справи не дають. Ми намагалися зв'язатися з продавцями, аби прояснити ситуацію. Втім, за трьома номерами, за якими ми дзвонили, відповіді не отримали. Загалом власник кав'ярні перерахував продавцям 7460 гривень. За словами адвоката, аби повернути гроші, постраждалі можуть звернутися до Господарського суду Дніпропетровської області.
Ну, фактично тут склалися господарські правовідносини між юридичною особою і ФОПом.
А тому це можна вирішити в порядку господарського судочинства шляхом звернення до господарського суду Дніпропетровської області із позовом про стягнення відповідних коштів. І суд винесе рішення на підставі наявних доказів. Якщо відповідачем не буде надано доказів виконання цього договору, укладеного в простій формі, то відповідно суд стягне ці кошти.
Працівники кав'ярні обурені, бо це гроші військового. І тут, кажуть, діло принципу, адже під час війни пустити ці кошти можна було на важливі речі задля нашої перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення я разом зі своїми колегами захищаємо нашу землю, і завдяки підтримки людей нам вдається не лише захищати, а також і відбивати нашу землю. І справа в тому, що є такі нечисті руку люди, які в такий важкий час для всіх наживаються обманом. Наша компанія постійно донатить на дрони, на автомобілі, купуємо автомобілі, передаємо для військових, також на наші потреби. Тому я вірю, що правда обов'язково переможе. Слава Україні, героям слава, і перемога обов'язково буде за нами і на зовнішньому фронті, і, я думаю, на внутрішньому фронті.
Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.